Вітаю вас в ефірі «ЗміСТОвна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Нагадаємо, що першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Якраз зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Сьогодні говоримо про місцеві вибори, недоліки діючого виборчого законодавства та напрями його удосконалення. Отже, вітайте наших сьогоднішніх експертів. З нами на зв'язку аналітик Асоціації міст України Володимир Пархоменко. Пане Володимире, доброго дня, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, чи забезпечує нинішня система місцевих виборів ефективне управління на місцях та взаємодію з громадою?
Ну, система місцевих виборів для різних рівнів органів місцевого самоврядування не однакова. У селі, селищі вибори проходять за мажоритарною системою, коли територія ділиться на округи і кожен округ вибирає до міської сільської селищної ради свого депутата. В містах обласного значення, в районах, у областях вибори проводяться за змішаною системою. Там як вибори проводяться по єдиному округу від політичних партій за пропорційною системою, так і окремо за мажоритарними округами проводяться просто вибори депутатів, а як от, зокрема, і в Києві. Ну, це не є, на, на мою, зокрема, думку і на думку багатьох експертів, оптимальною системою, тому що в багатьох випадках депутати, відібрані від політичних, обрані від політичних партій, є відірвані від виборців, на них практично не працюють, вирішують питання, які поставлені партійним керівництвом. І, а, а якщо працюють на виборців, то без такого контакту з виборцями, з якого вони могли б знати справжні інтереси виборців. Взагалі, на мою думку, вплив партій на теперішніх виборах, він завеликий, міг би бути менше, ну, зокрема, донедавна, донедавна міські голови не могли обиратися на принципах самовисування, а повинні були проходити тільки від певної політичної партії, тобто, тобто потрапляти до них в залежність. Ну, в цьому році, нарешті, наші домагання щодо відновлення права самовисування на посаду міських голів були схвалені Верховною Радою, враховані у законі. Крім того, завелика роль партії порівняно з громадськими організаціями в формуванні виборчих комісій. Причому ключовий вплив на формування виборчих комісій мають партії, представлені в парламенті, які мають там більші права, незалежно від того, чи вони, чи саме ці партії є популярними в тому окрузі або на тій території, де проводяться вибори. Звичайно, ми, ми домагаємося, щоб підвищити в цьому сенсі права організацій, місцевих організацій політичних партій, які не представлені в парламенті, а представлені в відповідній міській раді, чи взагалі є популярними на відповідній території, незалежно від того, представлені вони в парламенті чи не представлені.
І ще одне запитання до вас. Які перспективи удосконалення законодавства про місцеві вибори?
Ну, ми розраховуємо, що буде більший наголос зроблений на вибори депутатів до місцевих рад за мажоритарною системою, що вибори від партій можуть бути в великих містах, поділених на, ну, які поділені на райони, оскільки в районах можна обрати депутатів за мажоритарною системою, які безпосередньо працюватимуть з виборцями на території, а вже на рівні міста може бути якийсь політичний орган, який вирішуватиме питання великої політики.
Пане Володимире, я вам дякую за участь у нашій програмі. Ще раз нагадаємо, ми спілкувалися з аналітиком Асоціації міст України Володимиром Пархоменком. І з нами на зв'язку наш другий гість – це Славутицький міський голова, член правління Асоціації міст України Володимир Удовиченко. Пане Володимире, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, яких змін потребує законодавство про вибори місцевих рад, міських, селищних та сільських голів?
Перш за все, хотів би звернути увагу з урахуванням того, що ми, Україна провела успішно президентські вибори, зараз парламентські вибори. Так, вони недосконалі, вони не на тій системі, вони безсистемні, але все-таки певну навіть люстрацію депутати Верховної Ради пройшли, тому ми можемо констатувати, що зміна законодавчого органу, формування його під реформи, які потрібно провести в Україні, відбулась. Залишилось, залишились місцеві влади. Це дуже важливо. І сьогодні абсолютна необхідність є провести зміну і цієї системи. І ось тут є проблеми. Ми потрібні, нам потрібно сьогодні, якщо брати обласний рівень, районний рівень, то ці зміни повинні проводитись так, з урахуванням того, що потрібно перейти на виконо, на виконкоми, на виконавчі структури, обласних районних рад. Але пам'ятати дуже важливу річ про те, що базове місцеве самоврядування – це міста, селища і сели, і села. Це базовий рівень місцевого самоврядування. І ми не повинні допустити при зміні системи, щоб замість централізованої держави, надцентралізованої держави ми отримали іще більш загрозливий, і я можу це довести, рівень обласного і районного рівня. Тепер, звісно, що по самій структурі органів місцевого самоврядування дуже важливо теж перейти до розгляду закону і виборчого, перш за все виборчого закону місцевих влад на основі тих змін, які потрібно зробити на рівні внесення змін до закону про місцеве самоврядування України, або краще його виписати в новій редакції, маючи на увазі, що є концепція, і ми теоретично і практично в державі готові виписати нову редакцію закону про місцеве самоврядування. Так от, про, щодо виборів. Я приверженець того, щоб залишити систему, систему сильного мера. Це означає, що якщо сильна модель, от зараз вона існує, це можливість мера головувати на сесії міської ради, на, управляти виконавчим комітетом, призначати директорів комунальних підприємств, відповідати за управління, за управлінську функцію, разом з тим відповідати перед контрольним представницьким органом міською, селищною і сільською радою. Це дуже важливо.
На вашу думку, за якою системою слід проводити місцеві вибори?
Мій погляд тут наступний, з урахуванням того, що люди мають на увазі сьогодні, вони не визнають на місцевому рівні, не хочуть визнавати пропорційної системи, вони не хочуть слухати сьогодні про партії, вони не хочуть слухати про їх програми, які не виконуються. І треба зважати на цей факт. Але разом з тим, якщо ми не змінимо систему на місцевому рівні, ми ніколи не побудуємо важливу складову, партійну складову, і важливу складову демократії. Без партій, без програм неможливо реалізувати принципи демократії. Просто неможливо. І е, є система, яка, на мій погляд, відрегулювала б цей процес. Ну, наприклад, якщо ми беремо міста до мінімум до ста тисяч, а, а то і двісті тисяч, виключно Система мажоритарна, але за умови, що на мажоритарний округ висуває виключно партія свого кандидата. Таким чином, партія отримає провідника своїх програмних засад, і це абсолютно нормально, інакше не можна. А з іншого боку, громадяни, територіальна громада отримає, отримає конкретну особу, депутата, з яким можна говорити, до якого можна звертатися, з яким можна вирішувати певні проблеми. Звісно, що якщо пропорційна система, то можна було б її в прямому вигляді залучати через партійні списки, відкриті партійні списки, але вже це міста повинні бути не менше двохсот тисяч жителів, обласні центри, це вже, ну, зовсім системи, які відрізняються від, від малих, середніх міст.
Пане Володимире, наостанок, як щодо кількості депутатів місцевих рад?
Є пропозиції з одного боку залишити так, як є. От на місто Славутич сьогодні це тридцять шість депутатів. З іншого боку, є багато пропозицій зменшити кількість депутатів. Я противник зменшення чому? Щоб більше представників громади проходило школу демократії, а участь в міській раді – це школа демократії.
Ну що ж, я вам дякую за змістовне інтерв'ю. І ще раз нагадаємо, з нами був Славутицький міський голова, член правління Асоціації міст України Володимир Удовиченко. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.